Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art Decor and More. І сьогодні у нас з вами чергова розпаковка з магазину канцелярії, який я нещодавно для себе відкрила в просторах Instagram Cozyolyastore. Ну що ж, це моє перше знайомство з цим магазином. Фотографії, розміщені на сайті, мене вразили, і я вирішила спробувати. Хочу поділитися своїм досвідом, а також допомогти в просуванні наших українських брендів канцелярії, оскільки я так зрозуміла, що це маленький магазинчик, у який вкладає душу автор і у його розвиток. Тож вирішила допомогти і зробити огляд на цей магазин і на його товари. Що ж, я сподіваюся, що це відео виявиться корисним для вас, відкриє нові горизонти, надихне на нові творчі задуми, пошуки, проєкти. А ми з вами переходимо поступово до наповнення цієї коробочки. Мене дуже приємно вразив декор, одразу видно, що це створено з любов'ю, запаковано індивідуально, має естетичний вигляд і створює приємний настрій. Сподіваюсь, ви відчуваєте те саме через екрани ваших пристроїв. Дуже приємний дизайн, створений автором, дуже красива листівка, а також, що мене приємно вразило, дуже багато додаткових опцій бонусних у моєму замовленні. Дякую! Ну що ж, ось таке замовлення. Воно складається з стікерів, наліпок та блокнотів. Виймаємо всі предмети із замовлення і за гарною традицією розглядаємо кожний з них. Поїхали! І ще про всяк випадок нагадаю, що це відео не спонсороване. Всі товари я придбала за власний кошт, тому і відгуки мої будуть об'єктивними з власного досвіду. Ну що ж, ми вийняли вміст коробки, можемо прибирати її та переходити до ознайомлення з кожною позицією із замовлення. І окрім ось цієї чудової вітальної листівки з написом Thank you, перші дві позиції мого замовлення – це ось такі чудові блокноти А шість з кількістю аркушів двадцять п'ять, перший для To-Do List, а другий, який відрізняється за дизайном, це для планування задач відповідно до пріоритетів, оскільки аркуш розділений на чотири поля, як ви можете бачити. Важливо терміново, неважливо терміново, неважливо нетерміново та важливо нетерміново. Такі блокноти стануть у нагоді для організації свого часу.
Ну що ж, а ми рухаємось далі. І у ось такому чудовому конверті, якщо можна так назвати, або листівці, були розміщені наступні тейпи. Це широкі вирізані тейпи. У мене у тематиці вишні, яблука. Також у конверті були стікер-паки, стікер-пак з написами, різдвяний стікер-пак або новорічний. Вибачте, не змогла пройти повз цієї краси. Також ось такі бульбашки. Це подарункові наліпки, оскільки я не пам'ятаю, щоб додавала їх до замовлення. До речі, посилання на магазин залишу в описі під цим відео. Також автор створює чудові вітальні листівки, тож раджу придивитись. Ось такий тейп в великому форматі. Далі такі чудові півонії, а також у форматі тейпу. Тейпи у форматі три на сорок та шість на сорок сантиметрів. Тепер переходимо до огляду наліпок та тейпів у таких рулонах. Вони є дуже ніжними, запаковані кожне окреме прозоре пакування, і вони є неймовірними, але чесно скажу, що одна наліпка в мене дуже швидко відклеїлась, тому скручуйте дуже обережно. Як бачите, у мене є тейпи, які не вирізані. Попередній такий у рожевих е, відтінках, також той, що я демонструю наразі. Ніжно-рожевого кольору, на жаль, камера не передає відтінок.
Ось такий коричневий мені також поклали в подарунок, я дуже здивувалась. Насправді, зазвичай в подарунок кладуть декілька наліпок, а тут прям дуже щедро. Ще раз дякую Оля Store за увагу до своїх клієнтів. О, ще один маленький, я навіть не помітила, він випав, коли я вже складала всі скотчі в упаковку. Можливо, тейпи з такими зображеннями вас не вражають, але те, що буде далі, це варто побачити. Ну що ж, переходимо до колекції, яка називається Secret Garden, потаємний сад. І ви просто подивіться, це щось неймовірне. Насправді аналогів я не бачила. Так, вони на білій основі, а не на прозорій, проте вони вирізані, якісні, кольори насичені. Спробую у Bullet Journal в оформленні і потім обов'язково поділюсь власними враженнями. Наступний тейп – це ось такий вузький. Я так зрозуміла, він ідентичний чи дуже схожий на перший рожевий, який я вже демонструвала, і його також поклали в подарунок. Уявляєте, яка увага? Навряд чи помилились замовленням. І наступний широкий тейп із серії Cottage, заміський будинок. І подивіться, які чарівні будиночки є у наборі. Дуже атмосферно. А як вам? Діліться у коментарях. І переходимо до останнього тейпу. І це тейп з колекції Cozy Place to Read, що в перекладі означає зручні місця для читання. У наборі як книжки, книжкові полиці, бібліотека. Ну дуже-дуже чарівно. Так і віє теплом.
Ну що ж, це відео добігає до кінця. Ось таким вийшло моє замовлення в магазині Cozyolyastore. І я вже з нетерпінням чекаю, коли зможу спробувати ці позиції в дії. Сподіваюся, що це відео виявилось корисним для вас. І я, як завжди, неодмінно чекаю на вас у своїх нових відео на каналі. До зустрічі! Па-па!